Овени, я вас вітаю. Ми з вами дивимося поради для вас на перший тиждень березня. Вже весна. І в кінці цього маленького відео я зроблю маленький такий подарунок. Тому залишайтеся. Так, перша карта – це загальна енергія тижня. Що у вас там є? Сила. Ну що, внутрішня сила. У нас йде весна, і це означає, що потрібно трошечки прокидатися з якоїсь там сплячки і думати, як я буду жити далі, яка в мене має бути енергія, свою відкривати таку е, внутрішню дівчинку, яка хоче в цьому житті чогось досягти, але не тим, що ви е, попереду всієї планети, а от як вона з тим левом спілкується, тендітно. У нас є навіть це восьмий аркан, і в нас що написано? Kraft beginnt mit der Entscheidung, gut zu mir selbst zu sein. Сила починається з рішення бути добрим до самого себе. Я думаю, дуже така мудра фраза для нас. Потрібно використовувати зараз свої інстинкти. Спробуйте побути в тиші і прислухатися до себе, чого ви бажаєте. У нас тут кіт такий маленький, ви бачите. Якщо у вас є кіт, то приділіть увагу своїй тварині. Взагалі, подивіться, як ведуть себе коти. Я думаю, для когось це буде приклад. Тихо, спокійно, коти роблять все, що їм подобається. І з іншого випад... з іншого боку, вам потрібно буде от своє таке анімалістичне, як би правильно сказати, частину вашу анімалістичну трошечки приструнити. От хочеться вам роздати всім якихось люлей. Почекайте. У нас тут затемнення буде незабаром. Зробіть такий баланс між хочу всіх з'їсти і піду поговорю сама з собою своїми інстинктами. У мене тут кіт ось збирається до нас прийти, але я його відправила. Так, це в нас буде загальна енергія. До речі, у вас дно колоди е, отшельник, карта, яка говорить, що побудьте самі і прислухайтесь справді до свого плюса і мінуса, до свого анімалістичного і раціонального лібідо. Що тут написано? Ich ehre mein spirituelles Selbst. Я шаную мою таку спіритуальну силу. Взагалі, себе шанувати дуже така цікава річ і корисна. Тепер ми зараз подивимось, на що вам потрібно звернути увагу. Карта місяць. Слухайте, у вас прям тут так три старших аркана.
Подивіться на свої страхи, те, що вас, можливо, зараз турбує, що от вспливає. З чотирнадцятого в нас затемнення, буде місячне затемнення і двадцять дев'ятого сонячне, то знов-таки коридор затемнень. От у вас, овени, дуже він буде значимий. Що нам тут карти пишуть? Der Weg mag nicht äh, offensichtlich sein, aber meine Intuition weist mir hin, einen Schritt nach dem anderen. Можливо, я не буду знати свій шлях, але моя інтуїція. От подивіться, якщо розкласти ці аркани, досвід, інтуїція, знов-таки анімалістична частина і підсвідомість. У вас от іде я і найн, такі собі знаки. Тому перед тим, як щось зробити, як то кажуть, якщо хочеш покудати, то закрий рота. От перед тим, як щось зробити, то ви закриваєте свій рот, йдете спати. І коли просинаєтесь, у вас вже буде більш-менш логічна відповідь, оскільки тут іде боротьба між такими от вашими внутрішніми силами. Слухайте, овени, а непогано ви <laughs> починаєте тиждень, скажу я вам. Тепер порада від оракула. У мене така цікава колода є. Telepathy Oracle Card. І ми зараз подивимося, що ж вам скажуть карти. На сьогодні і німецька, і англійська, прям вивчення мови. Так, що в нас тут є? Feeling, почуття. Take the time to explore the deep emotions you are experiencing. Візьміть собі час для того, щоб досліджувати глибокі свої от, ем, почуття. Подивіться, якраз ці карти, вони перекликаються. Місяць – це в нас підсвідомість, це той ем, айсберг, який знаходиться в глибині. Take your time. Бачите, людина прийшла от нас до дерева, могутнє. Під нами, під нашою свідомістю знаходиться так багато інформації, тому у вас сфера почуттів, почуттів, почуттів. Овени, дуже значимий тиждень. І я сподіваюся, що ви зможете знайти для себе справді такий великий інсайт, імпульс протягом цього тижня. Тепер, те, що я говорила, ем, сюрприз, чи я не знаю, як можна сказати. Мені дуже хочеться щось зробити цікаве до восьмого березня і для людей, скажімо, такого обмеженого кола. Тому, як завжди, я роблю це тільки цю об'яву зараз от в цих розкладах на тиждень. Знайшла я в собі, в мене є такий оракул Калі. Знаєте, відкривати жіночість до восьмого березня мені не хочеться, весна, все остальне. Мені хочеться закрити жіночість і подивитися, як вмикнути стерву. Бути зручною, такою прям для всіх зручною, це одне. А от саме богиня Калі, яка є одним з головних ем, богів в індуїзмі, вона має чоловіка, але вона жорстка, її бояться абсолютно всі. Тому я зробила свій власний такий розклад, який допоможе нам, якщо ви маєте інтерес, звернути увагу на свою сильну сторону і проаналізувати, чому ви зручна і як вам стати, можливо, частинкою цієї богині, як здобути впевненості, як взагалі перестати бути зручною. У нас буде такий розклад Махакалі. Він займе хвилин, напевно, п'ятнадцять, і ем, якщо вам цікаво, приходьте, ціна буде п'ятнадцять євро або шістсот гривень. Знов-таки роблю об'яву тільки тут. Якщо цікавить, ви мені пишете в приват. Доброго дня, мене цікавить розклад Махакалі. І ми з вами зробимо такий цікавий подарунок, незвичайний для вас на восьме березня. Дякую вам, овени. Тиждень просто потужний. І, як завжди, якщо ви даєте мені зворотній зв'язок, я вам неймовірно вдячна, оскільки це допомагає мені розвивати мій канал. А зараз ми переходимо до тільців. Тільці, привіт! Весна для вас, як то кажуть, красна. Працюємо сьогодні на двох колодах, і в кінці цього маленького розкладу буде маленька об'ява, така собі приєминка до восьмого березня. Загальна енергія вашого місяця. Паж мечів. Мечі – це в нас інтелект, мозок, спілкування. Це може бути в одному, значить, перший такий собі варіант – це ваша дитина також. Це в нас хлопчик повітряної стихії, і ви будете турбуватися про свою дитину. Можливо, хтось буде поступати, можливо, у вас буде перехід з першого класу до, там, не знаю, другого, з садочку до першого класу, чи там з четвертого до п'ятого. Ви будете просто думати е, про свою дитину. Другий варіант – це може бути, ви намагаєтеся збирати інформацію. Інформацію про своє майбутнє. У нас тут іде навіть дно колоди, шістьор, шістка мечів. Привіт, тігра. Давайте якось сядеш. Ем, і, до речі, бачите слово Anerkennung, визнання. Можливо, ви будете збирати зараз інформацію для того, щоб визнати свої якісь там дипломи чи ем, документи. Паж говорить про аналіз, про те, що ем, вам, ви збираєте нові ідеї, якісь у вас натхнення приходить, планування. Це перший крок до вашої такого, до здійснення вашої мети. І ем, може бути якась робота, от, наприклад, ви пишете іспит, і зараз вам потрібно написати, Господі, дитина, сідай вже десь. Вам потрібно написати якусь роботу чи контрольну, і от ви збираєте інформацію для цього. Ем, до речі, може бути якась маленька подорож, я вибачаюся, кінь хоче сісти до мене. Тігра, сідай вже. О, так, все, всі-вся. Тепер піде інформація з нашим тарологічним котом. Тому у вас тиждень пов'язаний з от, збором, з пошуком, з аналізом інформації. Тепер ми подивимося, на що потрібно звернути вам увагу. А увагу зверніть на своє серце. Притом, як в прямому сенсі, може бути в когось візит до кардіолога, може у вас тиск високий, можливо, в когось операція на серці. І ем, з іншого боку, це може бути якась самотність, яку ви відчуваєте. На вулиці там пташки літають, можливо, ем, хтось гніздо в'є, хтось закохується, а ви от почуваєте себе просто ем, самотньою. Можливо, в когось ем, такий собі іде сум по минулому і ем, трошечки така от собі пауза. Хтось почуває себе, ну, нещасливим, причин буде багато, може вам буде важко, знов-таки, може бути пов'язано з вашою дитиною, хтось, може бути якісь ссори, якщо, наприклад, тут ваші, це стосується особистого життя, тут будуть якісь уколи зі сторони партнера, якісь нерозуміння, один одного будуть такі маленькі сварки, скажімо так. І з іншого боку, ця карта ще означає, що ваші ілюзії зникають. От коли ви проаналізували ситуацію, яка у вас є, робота, особисте життя, ви розумієте, що все, то серце пробито. Тепер ми зараз подивимося, що вам підкаже ще оракул. Така гарна колода, я ще не, не користувалася для розкладів. Що підказує оракул для тільців? Indication. Watch for signs that lead you to true love. Спостерігайте за знаками. Тільці, така цікава річ, дивіться, у вас зараз іде процес осмислення, аналізу, і якраз це стосується от вашого серця, ваших почуттів. Але є знаки, які приведуть вас до кохання. У нас чотирнадцятого починається коридор затемнень, і закінчується він двадцять дев'ятого, але енергії вже є. І от, можливо, вас трошечки так накрили ці затемнення, оскільки вони не тільки на вас впливають, а на всіх інших навколо. Але є знаки, які вам покажуть, що любов є, що потрібно вірити.
От тут знов-таки дно колоди вам говорять, візьміть і захистіть свої е, відносини. Тому захищайте себе, захищайте свої відносини. І я говорила, що в кінці буде така маленька об'ява. Я вирішила зробити маленький подарунок на восьме березня для тих, хто дивиться саме оці розклади на тиждень. Така собі інклюзивна річ. Не хочу відкривати жіночість, не хочу проводити якісь семінари, як відкрити, закрити. Хочу трошки більш такої конкретики, от якраз по пажу мечів це і є конкретика. А в даному випадку це в нас Махакалі, одна з проявлень богині Калі. Хто ще не е, знає, хто така богиня, прогугліть, будь ласка. Жінка, яка знає, чого вона хоче, е, дружина Шиви. От в даному випадку я хочу запропонувати вам розклад, який буде присвяченій жіночій силі. Як перестати бути зручною? Як нарешті взяти отого меча і дати тирки всім попідряд? Ваших три оки, ем, свої вороги <laughs> взяти оту голову. Мені хочеться більш такої чіткої, жорсткої енергії. Тому, якщо вас цікавить, ми подивимося, як відкрити оцю богиню в собі. Розклад приблизно хвилин на п'ятнадцять, буде коштувати п'ятнадцять євро або шістсот гривень. Якщо вас цікавить, то зробіть собі цей подарунок до восьмого березня. Пишіть просто «хочу розклад, присвячений богині Калі», і буде нам щастя. Тільці, цікавий тиждень, аналізуйте себе, слухайте знаки, оскільки знаки приведуть вас до любові. Можливо, в даному випадку до любові до себе. Я вам дякую. І ми зараз будемо переходити до кого? Хто в нас там? Сюрприз, близнюки. Близнюки, привіт. Так. Як у вас з весною, з красною? Близнюки, працюємо сьогодні дуже цікаво. Дві колоди використовую. Перша – це в нас е, така собі альтернатива класичної колоди, і друга – це е, телепатія оракульні. І в кінці буде маленький сюрприз, маленька така об'ява до восьмого березня. Тільки для тих, хто дивиться ці розклади. Так, налаштовуємось. Близнюки, перший тиждень лю... лютого, ні, вже березня, вже лютий закінчився. Так. Хоча, знаєте, може хтось ще знаходиться в енергіях лютого, воно ж все по-різному відбувається. Немає такого стандарту. Так, близнюки.
Ой, летять карти у вас сьогодні прямо в розкладі. Що ви такі собі енергетично якісь роздрайвені, але вони не перевернулися, то ми, ми дивитися не будемо. Знаєте, буває, тасую швидко колоду і піймала зразу енергію, а у вас щось знов летить, та подивіться, що робить. Але, ой, так, перевернулися ці дві карти, тому я їх піймаю і покладу для вас. Що ми з вами кажемо? Ну, круто у вас, звісно. Тут трошечки ми так і лишимо на загальну енергію. Значить, що ми дивимося? Перше в нас іде восьмерка мечів. Як то кажуть, Галя потерялась. Чи Гадя, як там у нас було? Ви виходите, ви виходите з такого негарного стану, коли ви не знали, куди вам далі рухатися. Якщо в нас пряма карта так означає, людина заплуталась, ні, я боюся, я знаходжуся під тиском. Можливо, хтось знаходився, наприклад, в якомусь ізольованому приміщенні, може, ви були в лікарні, у вас була якась хвороба, і ви не могли вийти. Можливо, ви не могли десь виїхати, але карта випала перевернута, це означає, що ви виходите з цього негативного стану. У вас є полегшення, у вас можливість втікти навіть звідти і знов отримати контроль. Тепер ми дивимося. Карта е, Світ. двадцять перший аркан. У нас закінчується ряд старших арканів саме цією картою. І у вас, якщо от в цьому, в прямому значенні, це було подорож, ви виходите в щось нове, таке собі закінчення етапу. Але тут ви ще в процесі. Тобто у вас такий момент, ви начебто крок вперед і два назад. От виходите, виходите з ситуації, але повертаєтесь назад. Це якесь, можливо, розпач, розчарування, неможливість заповнення і закінчення цього процесу. Тепер зараз подивимося, у нас тут написано «Das, wofür ich gearbeitet habe, ist bereits geschafft». Це означає, те, для чого я працювала, вже сталося. Але от в даному випадку ще не сталося. Но ви виходите, це якраз іде крок до закінчення. Хтось, може, от планує переїзд і каже, ще один крок і відбудеться, але ні. Ще щось мені не вистачає. Давайте з вами подивимося, що тут відбувається. Я просто дотягну аркану, скільки дуже значима у вас, близнюки, ситуація.
Я не розумію, що сьогодні робиться, у мене такого ніколи не було. <laughs> Чесно кажу. Падають карти, просто летять. Так, давайте ми всі сконцентруємось, ви і я, оскільки справді дуже щось, щось, щось цікаве. Так, ми концентруємося, як вам вийти з цієї ситуації, отой останній крок. Так, все. Як ви виходите з ситуації? Прийдеться оборонятися і прийдеться проявити активність. Сімка жезлів говорить, що вам зараз діяти треба проактивно, відстоювати свою точку зору, боротися за себе, захищати, розуміти, що процес цей триває і ще трошки. От зараз коридор затемнень з чотирнадцятого березня до двадцять восьмого дев'ятого, але енергії вже є. Близнюки, будь ласка, виниряйте от з того стану, де ви зараз знаходитесь, і, можливо, територіально. Знаєте, тут, наприклад, може бути якісь справи, знов-таки, ви намагаєтесь переїхати, і треба буде захищати цей момент. Вибачаюсь, поклала карту. Можливо, знов-таки, вас хтось обмежує. Особисте життя, беріть роботу, беріть переїзд, боріться за себе. Тут не можна опускати руки, боріться, будь ласка, за себе. Зараз наступна карта, на що вам ще треба звернути увагу. Так. Королева Пентаклей. Це в нас жінка земляної стихії, може бути тілець, діва або козирог. І ця жінка вам допоможе. Ви бачите, в нас іде відповідь «Я», так. Людина дасть вам консультацію. Це, до речі, ще ресурсна жінка, вона може володіти фінансами, гроші може вам позичити, може сказати, як вийти з цієї ситуації фінансово комфортно, дасть вам пораду. І це може знов-таки буде бізнес-леді або мама. Хто в нас в джоб-центрі, наприклад, знаходиться, чи ви на соціальній ем, якійсь там допомозі, то це може бути людина, яка справді працює в цій сфері. Тому звертайтеся до неї. І ще одна порада для вас оракульна. Так, що вам тут робити? Trust your intuition. Так, довіряйте своїй інтуїції. Близнюки, прям, прямо у вас картина маслом. І знов дві карти. І друга – це дерево. Tell your tree what you really think. Значить, ви звертаєтеся до вашого дерева. Хочете, працюйте з генеалогічним деревом, зі своїми родичами, зі своїми, хто у вас є.
І говоріть, що ви думаєте насправді. Тут, до речі, може бути справді от людина з вашого роду. І слухайте свою інтуїцію. Близнюки, якщо вам потрібна якась карта для того, щоб нагадувати собі, повертати себе в реальність, ви мені пишете в приват, і я от звертаюся. В даному випадку дерево може бути ті, ваш янгол, ті, кому ви вірите. Але от справді щось таке велике, масивне. Тут може бути, знов-таки, якщо ви себе захищаєте, у вас якісь суди йдуть, то вам потрібно боротися за вашу правду. І карти кажуть так, сонце на вас от світить, довіряйте своїй інтуїції. Просто цікавий тиждень у нас в усіх знаків зодіаку, скажу так. І дно колоди у вас тут іде уход, переїзд, відпустити, здат. Те, про що я говорила. У нас незабаром восьме березня, і мені захотілося зробити щось цікаве, незвичайне, приємне для тих, хто дивиться саме оці недільні розклади. Через це я хочу зробити розклад, присвячений богині Калі, в даному випадку Мага Калі. Богиня Каля – це дуже сильна жінка, і вона там собі жіночість не відкриває, вона дає всім по шапці. І от це саме розклад, якщо ви хотіли б дати по шапці абсолютно дев'яносто відсотків вашого оточення, але немає сили, ви не знаєте як. Розклад буде, це мій власний розклад, я його написала. Тривати п'ятнадцять хвилин, коштує п'ятнадцять євро або шістсот гривень, або можете навпаки. <laughs> І ми подивимося, як стати сильнішою, що відпустити. Бачите, в неї в руках є е, меч. Що буде вашим мечем, що буде вашою силою? Тут є вогонь. Е, як зі своїми ворогами спілкуватися. І от у нас три оки в богині, ми подивимося ці моменти. Якщо вас цікавить, пишіть в приват розклад богиня Калі, і до восьмого березня буде вам от такий подарунок. Близнюки, просто неймовірний у вас тиждень. Я вам бажаю сили, мозку, і все буде класно. Дякую вам.